Це шелтер, котрий волонтери відкрили в місті Сумах, і сюди ввечері приїде біля ста людей, котрі евакуювались з Російської Федерації та тимчасово окупованих територій. І тут вони можуть отримати прихисток на ніч, гарячу їжу, соціальні послуги та гуманітарну допомогу.
Це наш волонтерський центр, який, в який попадають люди одразу після того, як перетнули кордон. Тобто вперше, перше місце, яке вони бачать після повернення в Україну, це ось цей волонтерський центр. Тут люди можуть пообідати або повечеряти, відповідно до того, хто коли приїхав. Тут якби все те, що людям потрібно в перші, да, і в перші їхні години повернення, після повернення на батьківщину, ми все це для них тут організували. Тут навіть вони можуть зареєструватися на грошові виплати від ЮНІСЕФ, можуть пройти реєстрацію і для того, щоб вони поїхали далі евакуаційним потягом в Київ, або маршрут є в Харків, де вони вже по прибуттю можуть отримати грошову виплату від держави. Ми максимально можемо вмістити, ну, десь до двохсот людей. Зазвичай у нас на ніч залишається, ну, близько сотні, можливо, там сто з чимось людей. А люди, як правило, всі наступний день, наступного ранку виїжджають. Вони їдуть по напрямкам, які їм потрібні, там Київ, Харківська, Дніпропетровська області і так далі. Зараз ми проходимо, покажу Child Friendly Space, це дитяча ігрова кімната. Тут діти зазвичай, які повертаються такі втомлені, або <laughs> вони вже за свій час знаходження під обстрілами в окупації, вони, ну, вже відвикли від якоїсь взагалі інфраструктури, вони залітають в цю кімнату, їм тут все цікаво, незалежно від віку, вони тут граються іграшками. У нас є соцпрацівник, є психолог в нашому центрі, які тут з ними займаються.
Я представляю інтереси родин з дітьми. Ми здійснюємо реєстрацію на допомогу для таких родин, е, спілкуємося з дітьми, допомагаємо їм в психологічному плані, е, проводимо різні ігри, е, покормити діток потрібно, доглянути, зробити їхнє перебування в нашому центрі комфортабельним, веселим. Є дітки, які закриті, дуже закриті. Вони навіть не говорять. Бувають ситуації, що дитинку піднімаєш, забираєш до себе в ігрову кімнату, але дитинка боїться відійти від мами. Це, це дійсно так.
Є у нас pet-friendly кімната, тому що кожен день люди їдуть зі своїми домашніми улюбленцями. Ми також і для них умови тут створили. У них є клітка там окрема, є тарілочки, коротше кажучи, є там пелюшки, ну все, що потрібно для тварин. Тому що люди їдуть, вони не беруть з собою якісь свої особисті речі, але вони забирають своїх котиків, собак. У нас бували історії, коли родина виїжджала і по п'ять котів забирали, і по три собаки, і такі, знаєш, немаленькі.
Тому ми все це враховуємо і для тварин, ну, тваринам тут теж раді.
Волонтери надають безкоштовний транспорт для людей від кордону до волонтерського центру, але ще є приватні перевізники, які намагаються зробити на цьому бізнес.
Людям розказують на етапі, ще коли вони виїжджають з окупованої території, що не йдіть до волонтерів, волонтери вас обманять, довіряйте нам, перевізникам, які з вас беруть в десять разів дорожче за дорогу. Наша машина теж курсує з волонтерського центру тут до волонтерського центру в Сумах. І крім того, ще вранці вивозимо ж людей після ночівлі на вокзали, кому куди потрібно. Хтось на залізнодорожній вокзал, хтось на автовокзал. На залізнодорожньому вокзалі вони їдуть евакуаційним потягом в Київ. Буває так, що люди повертаються, але їм потрібно не в Київ, а кудись далі. І, ну, або вони не можуть звідси доїхати безкоштовно евакуаційним транспортом, тому ми купуємо квитки. Буває так, що люди взагалі їдуть без грошей, і їхня головна мета була виїхати, виїхати на територію України, а там уже як буде. Але більшість знає, що, в принципі, тут є волонтерський центр, що тут підтримують і допоможуть, тому вже такого сильного хвилювання люди не мають. Ну і в таких випадках ми купуємо людям білет уже до того місця, куди вони прямують. Також у нас є можливість евакуювати людей медичним евакуаційним транспортом з супроводом медиків. Це, як правило, потрібно людям маломобільним, хворим, хто в дуже важкому стані і не доїде громадським транспортом. Зараз ми розробляємо і плануємо скоро втілювати проєкт з інтеграції людей, тобто проводити для них навчання або новим професіям, які вони зможуть монетизувати, завдяки чому зможуть самі заробляти гроші, або е, їхні існуючі вже професії підвищувати ту кваліфікацію, яка в них на сьогоднішній день є, і так само допомагати їм знаходити роботу. Ці навчання також будуть включати в себе навчанню написання грантових заявок, фінансовій грамотності, тому що, як я вже зазначала, люди, коли повертаються, вони можуть навіть не знати, що таке Дія, або там якісь онлайн-сервіси, онлайн-банкінг.
Як почалася війна, ми з Херсону, ми з дітьми поїхали на лівий берег до батьків. Ну, в Херсоні було страшно лишатися, поїхали до батьків. Там затрималися на чотири місяці в окупації. А з Херсонської області я виїжджала а, в червні в прошлому році. Вже рік і два місяці я живу в Одесі з дітьми, з мужем, з чоловіком.
А ви сюди приїхали зустрічати кого саме?
Батька, собаку свою, яку не бачила <laughs> вже рік, і племінника. До останнього лишалися вдома, не хотіла лишати будинок.
Городи, ну, собаки. Каховська ГЕС поки не сталася. Після Каховської ГЕС затопила повністю весь перший поверх. Вони були шість днів на другому поверсі, без їжі, без води. Молодий сусід там на, на лодці чи на якомусь матрасі, там вони перевозили якусь воду, там якусь їжу передавали друг другу, там таким старикам, які самі не могли впоратися. Руські їх не спасали. Просто там десь там пропливали, але ніякої допомоги не було. А ці ж сусіди вивезли їх на вже через шість днів, вивезли їх на трасу, і приїхав мій двоюрідний брат і забрав їх до себе туди, на лівий берег, там, де вода не дійшла. Ну і зараз вже вирішили їхати, бо вже нічого нема, ні будинку, і триматися вже нема за що. Розпач і біль, ненависть до всього російського.
Твоя сім'я тотально проросійська, а ти спілкуєшся українською, і ти за Україну. Чому так?
То, в принципі, вивчення історії все. Тобто вивчення історії, що таке Д Н Р, Л Н Р, не тільки з російських підручників, а й донецьких. Ну, я перші два роки був в українській школі. Я чотирнадцятий, шістнадцятий, чотирнадцятого по шістнадцятий рік і виїжджали в Україну. У мене єдині два класи української освіти.
І там ти вивчив мову, чи...
Ні, там, ну, просто, ну, якби, ну, була українська мова і була. Ну, українську я вивчив вже в Донецьку, там, після двадцять другого року. Я був проросійським до двадцятого так року, а після двадцятого став проукраїнським, але, ну, російськомовним. Ну, а після двадцять другого року, ну, якось російською спілкуватися не дуже.
Коли повертаються діти, які були в окупації дуже багато, ну, весь період з чотирнадцятого року, і які взагалі вже не пам'ятають Україну, і які ходили в школи, там, і там пропаганда дуже активно працює, вони розповідають, що там є оці уроки політінформації, от, і які взагалі їм там вкладають в голову, що Україна – це ворог, Україна тебе прийшла вбивати, а от Росія тут нас всіх рятує. І коли такі діти приїжджають і так тихенько мамі кажуть: мама, мама, тут хорошо, мама, тут, тут добре, тут не так, як нам казали. Я в такі моменти відчуваю, що ну, ми виконали свою <laughs> місію, що ми, як я називаю, деокупація мозку. Що дійсно діти – це ще поки що такий, як така гумка, в яку ще можна не просто там щось вкласти, а просто ще вони, у них таке є своє вже сприйняття, і вони бачать, да, що відбувається навколо, вже роблять свої висновки.
Дуже багато ми чуємо історії про те, як, ну, як важко, як важко людям там знаходили. Було, я не можу назвати, що вони там не жили, вони там просто виживали, вони боролися за те, щоб вижити. І, ну, звісно, не всі розповідають, не всі готові відкритися. Дуже багато людей, я можу сказати, навіть більшість людей, вони ще й досі знаходяться в такому стані, вони, ну, бояться. Дуже часто людям кажемо про те, що ви вже пройшли найскладніший шлях, ви нарешті вже вдома і можете тут розслабитися і почувати себе вільно. Ви можете висловлювати будь-які думки, будь-якою мовою, нічого, і нічого вам за це тут не буде. Ну і, звісно, люди поступово-поступово вони починають якби так довіряти, тому що вони ще досі знаходяться емоційно під, ну, під тим всім пресингом психологічним, під яким вони знаходились, ну, хтось півтора року, хтось вісім-дев'ять років. Їм дуже складно переналаштуватися. Ми це відчуваємо, для цього з ними працює психолог, і дуже часто люди самі звертаються по допомогу, або ми бачимо, кому вона потрібна. І тому бачимо, що люди, якби, їм потрібна ще допомога от в цій адаптації в нових для них умовах соціуму. Дуже багато людей розповідають про те, що вони бояться навіть вдома, і вони пошепки спілкуються зі своїми рідними. Настільки у них сидить оцей страх, що за ними слідкують, що їх підслуховують, тому що вони навіть пересуваючись вулицею, їх можуть зупинити, дістати сім-карту з телефона, поламати її, перед цим перевірити телефон, повністю вся інформація, яка є в телефоні, якщо щось там не подобається, цю людину можуть забрати на підвал. Або приходять до людей додому з обшуками, можуть просто вломитися вночі, озброєні, перерити речі, щось шукати, ноутбуки, телефони, всю інформацію перелопатити, перевіряти. Ну і це можна, це буває і неодноразово з людьми, і такі історії ми дуже часто їх чуємо. І тому люди в сильнішому стресі, буває часто так, що зі мною хтось спілкується, я тримаю в руці телефон, і мені людина, це вже було часто, не каже: ти мене записуєш, ти мене записуєш? Я кажу: ні, дивись, телефон вимкнений, я не записую, мені це не треба, ти вже в Україні, все, забудь все, що з тобою раніше було. І це дійсно страшно, я, ну, мені навіть болісно уявляти, що вони пережили, як вони жили. Ну, це, ну, реально, це не життя, це вони не жили, вони виживали.